Честь панству. Після виходу восьмої серії по ловлі методом херабуна я отримав найбільше коментарів і запитань в соцмережах. Дякую за увагу, приємно. Тішить те, що все-таки щось цікаве вдалося розповісти. Почну з того, що в попередній серії я згадав одного пана, який ото все камінчики в мій город покидував. Написав він мені знову, зауважив, що я все перекрутив, тому що під терміном «оригінальне тісто» виділив дві торгові марки, які виготовляють ото тісто для херабуни. А дописувач під терміном «оригінальне тісто» мав на увазі тісто на глютені. Я, звісно, вибачаюсь, але я не екстрасенс і читати думки не вмію. Що саме чоловік має на увазі під терміном «оригінальне тісто», можу не зрозуміти. Також той поважний чоловік категорично знову заявив, що якщо ловити на тісто без глютена, то то не херабуна. Глютен в тісті визначає, що то херабуна. Отакої. Що я можу сказати у своє виправдання? Виходячи з логіки поважного пана, якщо я звичним нам спінінгом буду ловити не на твістер, а воблером, то то не є спінінгова рибалка, чи не так? А якщо я скористаюсь блешньою, наприклад, вертушкою, мепс, то то вже теж не буде спінінг. Виникають за ще запитання. Думаю, доречні. От є така снасть, англійська поплавочна вудочка, яку у нас називають вудочкою для дальнього заброса чи матчевою вудочкою. Ми знаємо її по специфічному поплавку з однією точкою кріплення, як в херабуни. А от якщо ловити матчевою вудочкою і невідомим нам ваглером чи слайдером, хоча, на жаль, набагато хто з риболовів навіть не розуміють різницю між цими поплавками, а ловити класичним поплавком типу стік чи Ейвон, яким не один десяток років рибалять англійці, то що тоді? То вже не буде матч, не буде англійська вудочка. А як же ж тоді бути з фідером? Яка насадка чи наживка буде фідерною? А що робити, якщо ловлю не класичною кормушкою-кліткою, а флет-методом? То то вже теж не фідер буде. Вибачте, але на мою думку, суб'єктивно, твердження про те, що якщо в херабуні не використовується глютенове тісто, то то не є херабуна. Повна дурня. І продовжувати дискусію на цю тему не вважаю за потрібне, навіть при тому, що клейковину, тобто глютен, вперше виділили з пшеничної муки в тисяча сімсот двадцять восьмому році, італієць такий був, Бартоломео Якопо Бекарі.
І вважати, що на момент виникнення херабуни кожний японець міг дозволити собі тоді купити достатньо глютену, щоб витрачати його на риболовлю, ну це якось смішно і несерйозно. Крім прибічника глютену, на протязі декілька днів я, якщо так можна сказати, тісно спілкувався з паном Володимиром. Приємно було спілкуватись. Він завдяки моїм відеороликам підсів на херабуну. Не гнався за дорогими аксесуарами, придбав бюджетну джокерну вудочку Мікадо Принцес, недорогий поплавець, приготував тісто за моїм рецептом, і в нього все вийшло. Правда, він все допитувався мене, чому я ловлю більше, ніж він. В чому секрет? Товариство, секрету в мене ніякого немає. Місце ловлі я не прикормлюю, тому що запитували. Та й у тій водоймі, де я рибалю, риби не більше, ніж у вас. Чесно. Та й у мене з херабуною не все одразу складалось, повірте. Дозволю собі дещо пояснити. Те, що стосується не зовсім херабуни, а взагалом рибної ловлі. Серед риболовів-спортсменів існує таке прислів'я чи жарт. Кажуть, якщо будеш виконувати закон трьох правил, то ніколи не залишишся без риби. Про цей закон і ці правила буде сьогоднішнє відео. І, звісно ж, рецепт тіста. Рецепт в кінці відео, тому кому не цікаво, перемотуйте на кінець. І так, що говорить нам закон трьох правил? Ловити рибу там, де риба є. Ловити рибу на те, на що вона клює. І бути, звісно, розумнішим за рибу. Це останнє правило. Давайте детально розбиратись з цими правилами і думати, робити правильні висновки. Що означає ловити рибу там, де вона є? По-перше, потрібно мати інформацію про рибу. Є вона в тій водоймі, яка, коли її останній раз ловили і на що ловилася. Самі знаєте наш народ, а особливо рибацьку братію. І прибрехати вміють, особливо про рибу з отакегенними очима. Не слід довіряти на слово про глибину водойми. От поспостерігайте, скільки на березі поплавочників перед початком риболовлі проміряють глибину. Одиниці. І знаєте чому? Та тому, що дробинка на ліски затиснута міцно, а буду сувати, порву ліску. Або та кум мій ловив, казав, що тут глибина з головою, ген-ген. А рівень води може змінюватись від дощу, спеки, роботи гідроспоруд. По-друге, як ми вибираємо місце ловлі? Сідаємо де вільно, сідаємо, де дозволяють кущі, дерева, щоб закинути. Займаємо місце там, де вже сиділи. Але місце, де сиділи, це не гарантія, що там дійсно ловили.
Наш брат рибак не дуже полюбляє по приїзду на водойму обладнувати місце ловлі собі. Згодні? От ви, як часто ви особисто перед риболовлею підкопували берег, скошували очерет, підрізали гілля, кущі над головою, робили коридор у водорослях. Не слід переоцінювати і саму херабуну, цей метод, якщо ви ловите на мілині. Звісно, хтось заперечить і скаже, що корейська оснастка підійде краще. На мілинах, на мою думку, все ж краще скористатись європейським махом та прикормом. Не слід розраховувати на швидкий результат, якщо водойма величезна. Ті мізерні грами тіста, що осипається, не одразу відчує риба, і не швидко вона прийде у великій водоймі до вас. Ось для прикладу Щедрівське водосховище загальною площею тисяча сто п'ятдесят гектарів. Звісно, тут є глибокі ділянки берегової лінії. Але повірте на слово, херабуна програє фідеру мачо, тому що там я використовую декілька кілограм прикорму, і її риба швидше відчує і швидше на неї прийде, ніж на херабуну. Розуміти потрібно і час рибалки, сезон, інші фактори. Для прикладу, ловив на фідер на водосховищі Щедрівському. За місяць до того в водойму зарибили мальком. За півтора години відпустив тридцять дев'ять мілких рибин. Далі навіть не рахував. Адже для зарибка водойма нова, він її обстежує, шастає скрізь, формується в косяки і клює, повірте, на все. А крупняк сторониться, тримається подалі, то як у школі на перерві в коридорі, де молодші класи, зіб'ють з ніг і затопчуть. Зіпсувати риболовлю можуть вам і сусіди. Наведу такий приклад. Чи цікавились ви, що по правилам риболовних змагань сектор для рибака повинен бути не менше десяти метрів, тобто між рибалками повинно бути як мінімум десять метрів. А вони рибалять лише однією снастю і у всіх однотипна снасть. А що трапляється на березі, не на змаганнях? От сидить собі такий старенький дядечко на березі з п'ятьма дринами, обладнаними невською катушкою та убійцями карася, по три гачка на кожному дрину. Сідаєте ви своєю херабуною біля нього. Поряд, десь так за два-три метри, тому що вільне місце. Тут через півгодини, а може й більше, підсідає коло вас інший рибак з тими же дринами і теж неподалік від вас. Але він рибак менш досвідчений, тому у нього лише три вудилища. Сусіди справа і зліва рибалять своїми дринами на відстань так дванадцять метрів. Враховуючи кількість їх бланків, якщо це можна назвати бланки, і те, що вони не хочуть, щоб їх снасті перепутувалися, адже їх ціла батарея, вони закидають їх віялом і, здогадались? Вірно, перекриють вас на тому клаптику в шість-вісім метрів, а враховуючи те, що ви рибалите без прикорму, на відміну від них, то відповідно переважна більшість риби буде вся стояти далеко від вас.
Ліска у воді від снастей їхніх, особливо якщо мілинна ділянка, як стіна перегородить підхід риби до вас з боків, тобто справа і зліва. Херабуною вам не дістати рибу, снасть коротка. Та й відсутність прикорму – це жирний мінус вам. Тому вихід один – змотуйте вудочки. Наведу інший приклад отого правила ловити там, де є риба. Сидить неподалік від вас рибак з вудочками. Бачите, що ловить рибу він на тій дистанції, що можете ловити і ви. Підсядьте неподалік, але нижче за течією. Частину прикорма сусіда, навіть невелика течія, буде зносити у ваше місце ловлі. Аромат прикорму розносить течія. Відповідно, вся риба, що йде по течії на запах прикорму, йде до вас, а потім уже до сусіда. Ви в бонусі, як ото кажуть. Тому потрібно оцінювати ситуацію, робити правильні висновки, і буде вам рибацьке щастя. І головне, думайте, аналізуйте, робіть висновки. От пан Володимир розповів ситуацію. Каже, один раз закинув, тісто осипалось, поплавець піднявся. Все як книжка пише. Інший раз закидає, ніби те ж саме місце, а поплавок трішки піднявся і все. Ніби за часом тісто повинно розсипатись, а поплавок на місці. Витягаю, гачки пусті. Не може зрозуміти чоловік, що відбувається. Перепитую його, а в тому місці, що рибалите, трава була? Відповідає, була. Навіть після таких непідйомів витягував всіляку рослинність на гачку. А все просто. Тісто на гачку провалилося між водорослі, бо воно тяжке. Коли воно осипалося, поплавочок підіймає гачки, і гачки впираються в рослинність. Рослинність їм не дає піднятися, поплавок не піднімається так, як потрібно. Коли помітили, що ловите в водоростях, не факт, що риба одразу знайде ваш нижній гачок з тістом десь там серед водорослей. Тому один повідець максимально подовжуйте, а інший вкорочуйте. Тісто з коротким повідцем буде поверх водоростей. Буде тісто осипатись і осипанням показувати, де знаходиться гачок нижній з тістом. Не спрацьовує така тактика. Піднімайте гачки над водорослями, ловіть в товщі води. Не мудруйте, не переймайтеся тим, що карась донна риба, що нібито карась харчується тільки з дна. Він чудово збирає кліпсену на водорослях. Коли личинки комара дзвонаря готуються до вильоту і висять у товщі води, то він підіймається в товщу води за ними і їх їсть. Підніметься він і за вашим тістом. Повірте, довго прийдеться розповідати про різні ситуації, про всілякі способи виходу з них і про всілякі там фішки. Це зайве, тому перейду до іншого, другого правила нашого риболовного закону – ловити на те, на що ловиться. Не слід буквально розуміти це правило як правило, що стосується тільки насадки чи наживки. Це може бути і снасть. Тому не приміряйте херабуну до всіх без виключення умов ловлі і всіх сезонів. Справжній рибак, а ви ж такі, як герой-коханець, повинен володіти різними позами, пардон, видами ловлі.
щоб звабити рибу. Стосовно самого тіста. Я не знаю, як там японський карась, його не ловив, а от наш скотина перебірлива. Клює на одне тісто, а потім подавай йому інше. І коли ти вмієш сам готувати тісто для херабуни, то можливості тут у вас не обмежені. Може спрацювати і застосування кольорового тіста. На одному гачку червоне тісто, для прикладу, а на іншому біле або іншого кольору. Або ж, формуючи кульку, зліпіть її з двох різнокольорових тіст. Важливо розуміти і те, що риба, як і ви, хоче щось смачненьке. Тому важливо усвідомлювати, що поживного містить той чи інший компонент вашого тіста. Не робіть ставку лише на аромати, та іноді такі, що дух відбиває. Амінокислоти, вітаміни, підсолоджувачі, білки, жири можна знайти за символічну ціну в ветаптеках. І не обов'язково витрачати на аналогічні риболовні товари скаженні гроші. Запам'ятовуйте, аналізуйте і робіть висновки, що спрацьовувало на попередніх рибалках. Цікавтесь, що любить риба і що корисно її організму. Не обмежуйтесь тільки пізнанням якихось там супероснасток. Читайте літературу по іхтіології, рибоводству, вивчайте спосіб життя та повадки риби. Я в свої тіста, на які роблю, додаю бетаїн, глютамати, лейцин, треонін, протеїни, різні вітаміни. Але перед тим, як щось додавати, я цікавлюсь, наскільки воно корисно рибі і наскільки воно спрацює. Зрозумійте мене вірно. Не потрібно чекати від мене, що я вам на тарілочці подам всі рецепти. У мене є вже ціла лінійка рецептів, які гарантовано працюють і які опробувані. Це мої власні напрацювання, на які я потратив свій час, певні ресурси і вибачайте, поки що я не готовий ними ділитись, особливо коли хтось так і намагається кинути в тебе каменюкою, бо він ніби розумніший. Я дав напрямок, в якому рухатись, далі все у ваших руках. На пробу безкоштовно можу дати спробувати деякі суміші всім бажаючим. Тепер обіцяний рецепт тіста. На екрані з'являються компоненти в тій послідовності, в якій їх рекомендую замішувати. Тісто буде з глютеном, бо яка ж то херабуна без глютену? Без глютену, як думає один о-сенсей херабуна Кай, і риба ловитись не буде. Рецепт серії фітопланктон, у мене їх ціла лінійка, тобто тісто на рослинній основі. Назву ви собі придумаєте самі, яка вам сподобається. Розповім майже все про складові, крім однієї родзинки, яку додаю я, щоб, як то кажуть, стовідсотково вистрілило. Але не переймайтесь, тісто без неї теж доволі ефективно працює. Перший інгредієнт – суха картопля. Її використовуємо десять мілілітрів.
Наступний інгредієнт – глютен. Глютен використовував звичайний, що використовується в пекарській справі, бажано використовувати очищений. Він має більш тонкі волокна, ніж у звичайного. Це легко з'ясувати продавця при придбанні товару, тобто глютену. Глютену беремо п'ять мілілітрів і ретельно перемішуємо з сухою картоплею. Наступний компонент – це суміш підсмажених і дрібно перемелених в муку зернят соняха. Зернята соняха, наголошую, повинні бути не солоні, зернята льону і коноплі. Суміші необхідно п'ятнадцять мілілітрів. Для приготування суміші насіння трьох рослин необхідно дотримуватись наступних пропорцій. Насіння соняха три частини, конопля підсмажена перемелена одна частина і льон підсмажений перемелений одна частина. Насіння соняха, тобто зернята, теж підсмажені і перемелені. Коли всі компоненти ретельно змішані між собою, як і в будь-яку страву, потрібно чимось присмачити, вірно? Тому на сто мілілітрів суміші додаємо наступні підсилювачі смаку. Глутамат натрію один і вісім грам. Це так звана єшка шістсот двадцять один або по-науковому мононатрієва сіль глутамінової кислоти. Далі суха кров три грама на сто мілілітрів. Її нескладно знайти в рибацьких магазинах. В сухій крові багато протеїнів і амінокислот. Ну, <laughs> щоб не бути падлюкою, третій підсилювач, оту родзинку своє тісто, я називати не буду. Лише підкажу, що то таке. Хто забажає, розбереться сам. І так, її виготовляють із сироватки корів, які їдять травичку. Тільки, будь ласка, не плутайте із сухим молоком. Вживають цей продукт люди, ним годують тварин, домашню птицю, і цей продукт використовують при годуванні риби. Література по рибоводству підкаже, що то таке, і допоможе розрахувати, скільки отої родзинки потрібно додати. Одразу попереджу, правило «кашу маслом не іспортиш» цим компонентом не діє. Навпаки, надмірна кількість моментально наситить рибу. Кльову не буде, перевірено власним досвідом. Три години вечірньої рибалочки. Час змотувати вудочку. І ось що ми маємо. Що ми маємо? В полон брали тільки коропа. Десь так.